Гарантії безпеки – це те, що об'єднує абсолютну більшість, і Європа, Америка, і всі наші партнери у світі потребують спільного розуміння, як гарантувати, що Путін більш нікого не зможе обманути і що Росія не зможе нести загибель іншим народам, всім, від України і Європи до Сирії та країн Близького Сходу, Африки. За минулі тридцять років ми бачили надто багато руїн і смертей, провина за які лежить саме на Росії, на російській армії, на їхніх спецслужбах, на їхніх найманцях. Світ потребує гарантій, я дякую всім за підтримку. І фактично з усіма партнерами зараз ми говоримо про гарантії безпеки, про конкретні прояви підтримки, про дії, про допомогу, про рішення, про меседжі. Зараз напередодні третіх роковин початку повномасштабної війни для всіх українців важливо, щоб світ був з нами, був в сильній позиції, був з фундаментальними цілями та принципами Статуту ООН щодо суверенітету націй, територіальної цілісності кожної держави і захисту кожної нації світу від агресії. Справедливість не має бути пустим словом, і це важливо для кожного народу. Дякую всім, хто з Україною, бо це з правдою. Слава Україні!